Ну, що я можу сказати? Звісно, в свій день народження я захотіла приїхати в місце своєї сили. Сьогодні ми в Лаванді. Он іде Льошечка мій, та чемодани, квіти. Боже, як тут добре просто буквально в кожну пору року. Я щаслива. Минулого разу ми були в ось цих будиночках, забула назву точно. Он ті. На Льошине день народження ми там були. А, так, Віталій каже, тут вид дуже гарний. А на моє день народження ми в Афрелі. Тут такий трикутний будиночок, двохповерховий. І біля нього є ось так посидіти, але після потопу, ви розумієте, так? Але ще тут є чан, і ми вечором будемо в чані купатись. Тут ще є басейн з підігрівом. Я думаю, класно так в чан, а потім в басейн з підігрівом. І ще є два, але вони вже без підігріву, цей з підігрівом. Клас! Боже, як тут хорошо, да?
Да.
Клас.
Можно сейчас в бассейн.
Да, <laughs> іди. Я думаю, ми зараз підемо в ресторан, пообідаємо, бо ми ж трошки вже проголодались. Потім сходимо до лам. Ви знаєте, да? В Лавандії є лами, погодуємо лам, подумаємо. З підігрівом не цей, Льош. Вон той.
Да, но я почувствовал.
<laughs> І подумаємо, коли нам чан. Ну, коротше, клас. Тут я завжди щаслива, знаєте. А, робимо этот рум-тур? Робимо?